І ось я зійшов зі сцени, спустився вниз, щоб подивитися, що ж там відбувається, бо всі на сцені події були закінчені, і тепер я саме тут перед сценою, на тому місці. Ось тут у нас інці, жіночки стоять на колінах, моляться прямо ось тут, в цьому місці Маріїнського парку. Люди сидять, деякі втомились, ось відпочивають. І ми бачимо, як тут парканчиком таким це було обгороджено. Я пішов прямо туди, бо мені було цікаво і зрозуміти це все було дуже-дуже непросто. Грає танок на Майдані Конго. Оу є, давайте послухаємо трошки цього співу.
Виряджає синів на бій країна рідна, а хто в запіллі лишився, одразу й не видно, чи вірний пес, чи зрадлива єхидна. Понаплодилося всіляких зверхників та радників, брехливих, продажних та інших зрадників. Постав шакала стерегти стадо биків не стерегтиме, ще й наведе голодних вовків. Кому можна вірити, кого варто славити, хто здатен не сплавити?
Чудово і прекрасно, але товариші щойно нам такого наспівали гарного зі сцени, в той самий час, як якісь там цікаві дуже події відбувались всередині Верховної Ради, коли вони там теж товариші підписували всякі закони, про які ми навіть собі і гадки не гадаємо. Ось такі тут журналісти зібрались, люди стоять. Вознесенськ прибув, винесемо козла нафіг. Ось такий плакат, не дешевий, до речі, здається.
Перше, це скасування депутатської недоторканності.
Мені ось такі тут видаються.
Так, але дивіться, яка хитра система. Вони проголосували два законопроекти. Зараз.
О, відкриті списки. Голосуй, курво, знак оклику. Гарно. І оце лозунг, я розумію, такого цікавого. Ось тут Нацгвардія стоїть прям. Ех, хлопці, хлопці, що ви робите? Чому ви тут стоїте? Бачимо швидкі медичні допомоги, також транспорт спеціальних служб, швидкого реагування. І навіть такі автівки для того, щоб перевозити колони. Ми бачимо знаки жовті і з літерою К. Бачимо автобус Ікарус, трошки старенький, але він також тут присутній. Значить, воно все працює. Антена. Яка гарна антена п'ятого каналу. Чий же ж це канал п'ятий? П'ятий такого в червоному. О, гарненький який. 5UA. Перший український інформаційний канал. П'ятий.
Ось, хлопці, хлопці, давайте, давайте. Оп. Ой, автівочки, автівки. Ой, гарнюнечки, гарнюнькі. Топаю все одно далі. Неважливо, неважливо. Просто було перший захід мій, тому я навіть не знав, як що правильно робити. Я просто знімав все, що тут було, все, що відбувалось, і все прямо от так, от як воно було. Користуючись Конституцією і правом, різними статтями, статтею 34 про збір та розповсюдження інформації і збір цієї інформації. Ось таким чином відбувався мій збір. Хоча в той самий час я впевнений, що я також потрапляв в об'єктиви різних служб, які мене фільмували для своїх власних архівів і для своїх робочих моментів. Ну, я, бачите, стабілізацію не вмикав, мені було не цікаво. Ми бачимо також кількість туалетів, біотуалетів. Ну, звичайно, персоналу ж велика кількість є. І автівки вражають просто. Це все взагалі з усього Києва, я бачу, зібрались поліціанти. Ого, ого, що ж це таке? Чому так сильно? Хтось, напевно, чи боїться, чи що ж таке тут? Чи, можливо, очікують на якісь заворушення? Як таке взагалі може бути? Що ж там відбувається такого важливого, що кіпіш такий трошки як виглядає? Але я ж не знаю, що це все одна конторність. Ось, хлопці, йду прям один, бачите, ніхто зі мною тут не пішов. Так, я сюди трошечки в сторону, щоб нікому не заважати. Бачите, о, такий цивільний.